Так, Ксенія, ну що, готова? Ми починаємо з розминки. Сьогодні для розминки ми будемо робити вставання зі стільця. Це, ця вправа, вона готує нас до класичних присідань. Ми сідаємо на стілець, стопи у нас на ширині плечей і носки довертаємо трохи назовні. Ось так, да. Супер, спинка рівно, ми робимо вдих і на видиху підйом. Оп, опускаємось вниз. Все, працюємо, працюємо. Підйом треба зробити п'ятнадцять разів. Зверніть увагу, спина рівно. Так. І ми піднімаємось, роблячи такий акцент на п'ятки. Тобто ми від п'яток відштовхуємось. Можеш трохи прибрати балеріну, да, отак стопи трішечки ми розвертаємо назовні, а не сильно. Сильно ми будемо в наступній вправі розвертати. Окей. Підйом, видих, опускаємось вдих. Коли зробили п'ятнадцять разів, ми сідаємо на стілець і відпочиваємо. І слухаємо, що ми будемо робити далі. Далі ми будемо робити підготовку до широких присідань. Тут, сидячи на стільці, треба і можна визначитись з тою шириною, яка підходить саме для вас. По-перше, ми ставимо стопи трохи ширше, трохи ширше, це не трохи ширше, отак. Пробуємо встати. Якщо ваше коліно не клюють вперед, покажи, Ксенія, що таке клюють вперед, ось так, от, да. Ви їх до центру не зводите, то це окей, пробуємо ще трохи ширше поставити ноги. Ось так. Встаємо. Оп. Якщо також все ок, це ваша ширина, ви залишаєте її. Якщо ж при підйомі у вас коліна спрямовуються вперед, то повертаємось до переднього варіанту, коли стопи трохи вужчі. Так, Ксенія може зробити класичний варіант, тому ми починаємо з нього п'ятнадцять разів. Підйом, видих, опускаємось вдих. І всі разом. Один, і вниз, два, і вниз, три, вниз, видих, чотири, вниз, п'ять, добре, шість, сім, вісім, так, видих, видих. Тут ми е, тримаємо п'ятку і зовнішню частину стопи на килимку і відштовхуємось від цих ділянок. п'ятнадцять разів і залишаємось наверху. Отак. Супер. Струсіть ноги. Далі ми розтягнемо передню частину стегна. Так. О! Тому треба брати м'які стільці. <laughs> Одна нога.
І інша. Бачите, у нас все по-справжньому. І синці на ногах по-справжньому. Так, супер. Далі будемо робити нахил. Ми будемо нахилятися на стілець. Ось так. Трохи ближче підійдіть, Ксенія. Ось так. Так. Якщо у вас розтяжка гарна, ви можете передпліччя і лікті опустити на стілець. І крокнути трохи ближче вперед до стільця. Ще ближче, ще, ще, ще. От, от, дивись, як гарно стало, правда? Так ми розтягнули задню частину стегна і сідниці. Супер, піднімаємось. Далі ми прибираємо стілець куди-небудь і будемо працювати. Е, звичайні класичні присідання. Ми починаємо, у нас буде два підходи по п'ятнадцять разів. Все те саме, як ми вставали, ставимо стопи на ширині плечей, стопи трохи назовні, спинка рівно і працюємо. Вниз і підйом. Не поспішаємо. Вага на п'ятки, куприком тягнемось назад, спина рівно. Вниз пускаємось, робимо вдих, піднімаємось, робимо видих. Вперед вагу тіла не переносимо, тобто на носки завалюватися не можна. От. Завжди на п'яточках. Коли зробили п'ятнадцять разів, ми трохи відпочинемо. п'ятнадцять, струсіть ноги. Буквально десять секунд. І робимо другий підхід п'ятнадцять разів. Поїхали. Я подумав, чого одразу тридцять? Треба дати людям відпочити. Потім вже на форму в нормі інтенсив ми будемо робити потужно. Так. До речі, Ксенія, ти вмикнула, скільки ти там калорій спалиш? Забула. Ну, все. Ксенія планувала сьогодні якийсь смаколик з'їсти, раз часи, а раз годинник не вмикнула, то все.
Я вже з'їла.
В тебе мікрофону нема. <laughs> Окей. Наступна вправа – широкі присідання без стільця. Так, ви пам'ятаєте, яка у вас була ширина між п'ятками. Якщо коліна вперед, то стаємо трохи вужче. три, два, один, поїхали. Вдих і видих. Вдих і видих. Тут так само ми таз відводимо назад. Корпус трохи нахиляємо вперед. І коліна спрямовуємо в сторони. Так, щоб вони не рухалися вперед. Це дуже важливо. Ось так. Не затримуємо дихання. Відчуваємо баланс, відчуваємо прилив сил.
Струсіть ноги. Можна швиденько, притримуючись за стіночку, зробити стречик. Ось так. Одна, інша. І без стільця просто нахилитися вперед. Отак. Чик. Да. Ну, все, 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 все. І, і, другий підхід, п'ятнадцять разів, поїхали. Оп. Оп. Так. Дихання. Ксенія, ми відчуваємо, що ти дихаєш. Я сподіваюся, ви також робите вниз вдих і на підйом видих. Так. До речі, напишіть, як вам сьогодні наша музичка за кадром. Супер! Поки ви відпочиваєте, Ксенія ще попрацює і покаже останню вправу на сьогодні, і це будуть випади у бік. Так, ми стаємо, ну, орієнтир приблизно от ширина широких присідань, можна трохи ширше стати, якщо у вас гарна розтяжка. Ми згинаємо праву ногу, опускаємось вниз, ось так, таз назад, куприк назад, коліно вперед не вивалюється, спинка рівно, і на видиху піднімаємось. Знов згинаємо ногу, таз назад, і на видиху піднімаємось. Ми зробимо п'ятнадцять разів в один бік і потім п'ятнадцять в інший. Тут у нас буде тільки один підхід на кожну ногу. Ксенія, ти відпочила. Відчуваю, відпочила, тому поїхали. три, два і. Вдих і видих. Раз. Вдих і видих. Два. Від п'яточки піднімаємось. Три. Молодці. Чотири. Ви ж з нами робите? П'ять. Шість. Сім. Вісім. Так, так, так. Дев'ять. Хто з нами робить, не халтуримо, сідаємо нижче. От так. Так, молодці. І коли зробили п'ятнадцять, пару разів ми спробуємо, а ви можете спробувати разом з нами зробити в інший бік так, щоб попробувати, яка у вас буде амплітуда, куди нахилятися, як переносити вагу на п'ятку. Ксенія, зроби пару разів, щоб в тебе симетрично все було. Так, ну все зрозуміло. Починаємо працювати п'ятнадцять. І оп, раз, оп, два. Вдих, видих, три. Спинка рівно, чотири. Так, таз назад, п'ять. Видих, шість. Молодці. Працюємо, працюємо. Так, на носок не завалюємось. На п'ятки вага. Так, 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 на п'ятки ось цієї ножки. Ось тут.
П'яточку, так. І п'ятнадцять. Ну що, Ксенія, як ти себе почуваєш?
Сідниці відчуваю.
Сідниці, стегна, так? Бери стілець. Став як в розминки перед килимком його. І можеш сісти на стілець. Сідай. Молодець. Закидай ось так одну ножку. Дивіться, трохи ось сюди. Да, так, щоб серединка голені була на стегні. І далі ми позаду відштовхуємось і нахиляємось вперед. Ось так. Супер клас. Ми сьогодні заслуговуємо на те, щоб кайфанути на розтяжці. Так, змінюємо ножку. Нахил. Оп. Супер клас, молодці. Випрямляємось. Далі стілець ось тут. Ми будемо нахил на стілець робити на двох ногах. Ксенія, ти ближче підходи до, до стільця, я не знаю, чого. <laughs> Ти вже хочеш в собаку мордою вниз. <laughs> Ось так. І тут головне тримати спинку рівно, і в залежності від вашого рівня гнучкості ви нахиляєтесь або нижче, або вище. Піднімаємось, довертаємось вперед, робимо вдих, опускаємо руки вниз, видих. І ще разочок вдих, і опускаємо руки вниз, видих. Ну що, Ксенія, як, як, як ти, як ти?
Дуже приємно відчуваються сідниці.
Так, я сподіваюся, у вас також. Друзі, ну що, ми чекаємо, що ви зробите це тренування. Круто було б, якщо б ви зробили б хоча б фотку після цього тренування. Ви відмітили нас, ми будемо відмічати вас і будемо чекати на вас в понеділок на старті нашого проєкту «Форми в нормі інтенсив».
Вже дуже скоро.